Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного, хто завітав на це відео. І як вже ви могли зрозуміти, це огляд каса та будівництва нового ді ел сі «Зростаємо разом». Розпочинаю я це відео трохи сумно, бо в мене просто жахливий настрій. Я не знаю чого, але в мене чомусь, е, якість відео стала дуже поганою. Я спробувала це, ну, типу, викрутити на максимум, е, різкість, але я не впевнена, що це взагалі допомогло, і як це все буде виглядати потім. Але поки що, ну, я витратила на це відео і та наступне також, до речі, бо я вирішила розділити геймплейні моменти ді ел сі з касом та будівництвом. От, тож так. І, до речі, от геймплейні моменти, вони також дуже поганої якості. Я не знаю, я спробую це виправити якось різкістю, але я не впевнена, що це спрацює взагалі. Але, ну, перезнімати я не буду, чесно. Якщо вам не подобається дивитися в такому, в такої якості відео, то, ну, ви можете, правда, не дивитися, бо, блін, перезнімати в мене немає ніяких сил. Я витратила на це дуже багато часу та багато своїх нервів, сил, емоцій. І перезнімати це все я не хочу. Якщо я цим займуся, то це відео, напевно, ніколи б не вийшло, тож. Так, ну що, тепер потрібно трошки налагодити свій настрій, так, і поговорити про моменти касу. Що я хочу сказати? Волосся. Я не знаю, що про нього сказати, бо це в, е, чоловічих, е, зачісках мені сподобалася лише одна. Можливо, через те, що просто іншими я не користуюсь, і саме та зачіска, яка мені сподобалася, вона буде потім на персонажі. Я її поставила, щоб, ну, записувати геймплей з такими, знаєте, моментами із цього ді ел сі. Я одягла персонажів в одяг з цього ді ел сі та намагалася, типу, дати їм як можна більше з цього ді ел сі, так? Але, до речі, хочу сказати, що жіночі зачіски мені зовсім не сподобались, бо, ну, блін, по суті, вони однакові. Там лише одна, е, здається, каре з таким хвостиком, вона, типу, нова, а все інше це конвертовані просто <laughs> під різні модельки, е, зачіски, тож мені це не дуже подобається. От. І, блін, от, е, перед тим, як, е, підходити до того, що мені справді сподобалось, я хочу <laughs> поговорити про те, що мені не сподобалось. Аксесуари та взуття.
Їх немає, їх практично немає, там по пальцям перерахувати <laughs> можна, якщо чесно. Взуття є тільки на тодлерів, здається, можливо, дітей, я не впевнена в цьому. А от на дорослих сім'їв, ну, немає нічого. Те, що там одна пара, ні, там немає взагалі нічого, як і аксесуарів. В аксесуарах, здається, я бачила лише жіночі сережки, і це все також. Маленька компанія Electronic Arts зекономила на взутті та аксесуарах і вклалася більше в геймплейні моменти. Але якщо ви ще не дивилися моє наступне відео, то я вам рекомендую перейти на нього та подивитися геймплей-моменти цього ді ел сі, в якому я вже розповідаю про те, що геймплей реально чудовий. Він крутий, мені, ну, типу, до геймплея нема ніяких претензій, насправді, майже. А от до каса, ну, деякі є. Ну, я не розумію, що було такого е, тяжкого, щоб додати декілька пар взуття дорослим сімам, але ну добре, ну, <laughs> що ж поробиш вже, ну так, ну, так воно вийшло, і нічого з тим не можна вдіяти, бо вже вийшло. А так, якщо повертатися вже до хороших моментів, ні, вибачте, я не повертаюся до хороших моментів, я просто згадала ще дещо. На деякі, на, на деякі елементи одягу ти просто дивишся і думаєш про те, що а десь я це вже бачила, і там насправді є елементи одягу, які дуже сильно схожі на те, що в нас вже було. В кітах, в каталогах, ну реально буквально, буквально декілька змін, і вони це вже пропонують як новий одяг. Можливо, я ще вставлю картинку, якщо у мене буде настрій <laughs> десь отут. І от так, да, от оця дуже, знаєте, така підозріла схожість минулого одягу з одягом з цього ді ел сі мене, якщо чесно, навіть трошечки лякає, бо так воно не повинно бути. Якщо Sims коштує, ну, реально дуже дорого. Це, типу, прям too much, якщо на мене. І якщо ми вже платимо такі гроші за ці ді ел сі, я, ну, наприклад, хочу, щоб мені подобалося те, що я купую. Мені і так подобається, раз я купую, але, блін, кожного разу є якісь претензії до гри. Це просто абсурдно в деяких моментах вже. І не те, щоб я так злюсь через те, що там, ну, схожий, схожий одяг. Ні, я злюсь через те, що вони не додали, блін, взуття та аксесуари. І не те, щоб це, знаєте, щось таке дуже важливе. Ну, це просто така дрібничка, яка дуже сильно кидається в око, і вона тебе дратує увесь час. Бо ти заплатила гроші за це, і ти не отримала того, що ти очікувала. Бо, наприклад, я, я не дивилася до виходу ді ел сі, який там буде одяг, що в ньому буде, і оце все. Так само, як і будівництво. А от до будівництва в мене насправді питань нема взагалі. Я не, я не будівник, я не вмію будувати, я насправді не дуже люблю будувати. Будемо Чесні, так? У мене не виходить. Але меблі реально класні. Оці вікна, вікна це взагалі просто щось чудове, як на мій погляд, так? Вікна, ну, неймовірні, чесно. Дуже багато меблів, дуже багато всіляких різних таких приємних дрібничок. Мені е, дуже сподобалися дивани. От дивани там реально круті. От оці дивани, я не знаю, я поставлю їх просто в кожен дім і буду на них спати. За сім'ї, такі дивани просто гріх не користувати. Вернемося до каси. Жіночий кас. Жіночий кас чудовий. Жіночий одяг, він неймовірний. Він дуже красивий, там є, є моменти, знаєте, такого старого одягу. І якщо людина знімає, ну, там, навіть якщо не знімає, якщо там людина грає е, династію декади, цей одяг, ну, він реально дуже добре впишеться, як і деякі меблі, до речі. Вони прям добре вписуються. І, в принципі, одяг, він красивий. Мене дуже сильно радує той факт, що вони, Electronic Arts, зробили одяг не таким просто яскраво вирвиглазним. Вони перейшли на такі більш нейтральні тона, на нейтральні такі пастельні кольора, і, блін, ну це прикольно. Це круто, мені подобається, я в захваті від кольорів і взагалі від одягу, майже від цього. Є деякі ем, такі, знаєте, моменти одягу, які я не буду використовувати, які мені не подобаються, але все ж таки одягу насправді доволі багато. Мене, в принципі, це заспокоює, коли я думаю про те, що вони, блін, не добавили взуття. Типу, мене з цього взуття, напевно, буде горіти ще дуже довго. Ну це ж взуття, ну це не те, щоб якось... Те, що я просто про- прошу в них якісь нові, дуже сильно унікальні взаємодії. Ні, це просто взуття. Це просто взуття, якого, ну, блін, мало. Взагалі, взуття всім всі мало, як на мій погляд. Якщо людина не користується сі сі-контентом, то взуття реально мало. Якщо це просто порівнювати з кількістю одягу, так? Далі. Чоловічий кас. Чоловічий одяг також мені сподобався. Він був непоганий. Я б сказала, що чоловічий кас мені сподобався трошки менше, ніж жіночий, але все одно там, там були непоганий одяг, який я навіть буду використовувати. Я користуюся сі сі-контентом, але там є реально круті речі, які мені сподобалися і які я, ну, типу, залюбки використовувала. Тобто, якщо мені прийдеться видалити весь свій одяг, я буду реально з задоволенням використовувати одяг з цього ді ел сі. Дитячий одяг. Я не дуже сильно пам'ятаю, який там одяг був саме, але я пам'ятаю, що його було не дуже багато. Це мене трошки здивувало, якщо чесно, бо, здається, це ді ел сі розраховане на такий, знаєте, сімейний геймплей. Тобто так, вони додали дуже багато крутих взаємодій, оце все, самовпевненість, впевненість, там самооцінка у підлітків, коли вони виростають з дитячого віку. Але, блін, ну, Я не знаю, блін, ну одягу теж реально мало, як на мене. Доволі мало, якщо е, ще не забувати про той факт, що нещодавно в нас вийшло оновлення, яке нам е, додало інфантів в гру, то одягу реально мало. У інфантів також, до речі, дуже мало одягу. Я не знаю, чому вони не змогли додати їм якихось верхніх та нижніх нарядів, ну, типу там штани, кофточки, всі діла, а робили лише е, цільний одяг. Також цього моменту я не, не розумію, але якщо, ну, вони його зробили доволі багато, там, мені здається, десь комплектів шість вони додали. Ну, як на мене, цього достатньо для маленької дитини. Плюс, якщо потім буде з'являтися сі сі-контент, то можна закрити на це очі. Чесно кажучи, я не знаю, завжди, коли виходить якийсь ді ел сі, до будівництва майже немає питань. А от коли ти починаєш якось аналізувати КАС, ти розумієш, що з касом відбувається щось взагалі незрозуміле, як на мене, бо будівництво кльове, будівництво кльове майже завжди, якщо не враховувати той факт, що не так давно а, вийшов той кіт, я, я, я не згадаю зараз, як він називається, але він був розрахований на ванну кімнату, здається, і тоді в той же момент виходив кіт з нижньою білизною. Там ота тумбочка, то просто жах, то не тумбочка, то просто, я не знаю, закрити глаза і плакати, я не можу. Але зараз ми не про це, так? У, у цьому разі я, здається, не помітила ніяких шакальних текстур, все було чудово, все виглядало круто. А ще мені дуже сподобався момент, коротше, там була така штука для дітей зроблена, наскільки я розумію. І діти, вони можуть плести браслетики дружби своїм найкращим, ну, друзям і дарити їх. Блін, і це така кльова деталька, я не знаю. Я не знаю, як ви, а я коли була молодша, ми з моєю подругою плели якісь різні браслетики з цих резиночок, з крючками, коротше, сиділи, і, блін, це прикольно. Мені це, знаєте, навіть навіло якусь ностальгію в той момент, коли я побачила, я така, блін, це так кльово. Ну, мені реально сподобалось, це було, <laughs> це було прикольно. Взагалі, от, до речі, ще мені подобався е, будиночок на дереві. Мені здається, що в Sims три такий вже був. Ну, типу, не такий, а взагалі був якийсь будинок на дереві в Sims три, і просто також це мене туди відкинуло десь моє дитинство, ну, десь років, може, я не знаю, тринадцять мені було, можливо, навіть менше, коли я сиділа і то грала в тому будиночку на дереві. І от взагалі, просто це ді ел сі, воно таке, таке дуже сімейне, воно підходить тим людям, які люблять сімейний контент, які грають сімейним контентом. Навіть якщо ви не граєте якимсь таким сімейним контентом, мені здається, це доповнення буде must-have, бо там реально дуже багато кльових штук додалося, такі як взаємовідносини в сім'ї і сумісність персонажів. Це додає якоїсь реалістичності в гру, і мені це насправді дуже сильно подобається. Це реально кльово, як на мене. Так, що ще, <laughs> що ще можна сказати? Я не знаю. І ще я хочу пожалітися на дещо. Мені здається, багато хто на це жаліється. Ну, насправді, як я бачу, так? Чому інфанти першими? Ну, типу, не вистачає притинів. Реально не вистачає притинів, бо, блін, оцей такий адський скачок з е, дитини до підлітка, в таку махіну виростає ця дитина, і одразу все в нього відкривається, і одразу всякі оці підліткові штуки з'являються. Ну, якщо чесно, я не знаю, збираються лі розробники додавати притинів, але, ну, якщо чесно, дуже хотілося. Якщо вони вже додали інфантів, було б непогано, якби додали ще й притинів. Ну, мені так здається, я так гадаю. Можливо, хтось думає по-іншому, для когось це щось непотрібне, але мені б дуже хотілося такого плавного переходу з малюка от до інфанта, потім до дитини, з дитини до притіна, з притіна до підлітка. І ось так от все е, дуже повільненько розвивалося б. Це реально було б кльово. Але я не знаю, <laughs> додадуть це взагалі в майбутньому чи ні. І, ну, коротше, такі от справи. Але ді ел сі, в принципі, ну, непогано. Я б не назвала його якимось потрясним чи ще щось. Але мені здається, ось ці геймплейні моменти, які вони дали, це просто те, що потрібно кожному в своїй колекції. Навіть якщо там вам не подобається каса або не подобається будівництво. Просто це ді ел сі, воно коштує свої гроші просто із-за того, що додає дуже круті соціальні дії. Хоча, якщо чесно кажучи, я б дуже була рада, якби вони знизили ціни, бо, блядь, дуже дорого, вибачте. Sims така гра, що всі гроші з тебе витягне. Так, я щось, мені здається, тут дуже багато наговорила, я, звісно, виріжу звідси половину, але, блін. Е, я думаю, вже повинно закінчуватися відео. Я не знаю, я поріжу цей запис, але так, я думаю, вже час закінчувати. Я була дуже рада вас побачити, почути. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, бо я, я думаю, я буду ще знімати огляди на каталоги різні, які будуть виходити, на ді ел сі, ігрові набори і ось це все. Тож, А ще у мене незабаром виходить династія, тож якщо ви любите династії, трошки почекайте, поки моди відремонтують, і я одразу ж піду записувати, бо, блін, у мене просто вже руки чешуться. Дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Я буду чекати вас в своїх наступних відео, і ми вже побачимося дуже скоро. А ще скоріше ми побачимося, якщо ви перейдете на моє наступне відео, яке я випущу просто одночасно з цим. Це друга частина огляду ді ел сі, тільки вже геймплейних моментів. Дякую всім за перегляд, ще побачимось!